Всім привіт! Я в Норвегії. <laughs> Ой, добрався сюди. Дорога була, звісно, весела. З Києва, оце після нагородження, мене Рувім прям дуже круто завіз. Я в автобусі собі доїхав до Луцька, переночував. Далі купив білети зразу на Варшаву і поїхав на Варшаву. Автобус пройшов кордон дуже швидко, що я приїхав, мав приїхати зранку. Ну, з запасом я там брав, типу, щоб ми десь 6-7 мали приїхати. У мене літак в 12, то я думав, що якщо на кордоні затримують, то трошки з запасом. Але ми приїхали в 2:30 десь ночі, я посеред ночі в Варшаві. Класно. Сів там, випив кави і потім добрався до аеропорта. В аеропорті ще трохи поспав, непонятно як. Поробив там трошки роботи, і літак прилетів теж раніше навіть, чим по розкладу мало бути. І мені дуже повезло, що написав мені в Фейсбуці один якби, хлопець, мужик, <laughs> що, ну, якщо треба, можу тебе зустріти, там розмістити, захостити все. Ну, я сказав, звичайно, це було би дуже класно. То він мене зустрів, завіз до себе додому, поселив, де я зараз є, і просто все шикарно. Такий будиночок, тут спальня, тут ванна, туалетик, душ, диванчик, дісочки, кухонька, верандочка. Ліс якийсь, то сьо, ще одна кімнатка. І сплю на надувному диванчику, на надувному матрасі. Тут локальний, організовує там турніри, робить курси. Не супергравець, але аматор, але дуже багато робить для ком'юніті, і його тут майже всі знають. То вчора ми їздили, він мені показав в місто трошки там якісь краєвиди. І, відповідно, ще десь 4 курси ми проїздили, і він показав. І там, ну, вони такі короткі, Там, не знаю, 40, 50, 60 метрів, деякі взагалі там 20-30 біля школи, там одна школа, навколо ліс, 12 кошиків, інша школа, там 5 кошиків чи 9 кошиків і пару тішок, і там курс типу там на 14 чи на 18. І дуже багато людей грають. Ну, вчора трохи ну, дощ був, потім закінчився, і оце ми поїхали екскурсію. Але так і навіть тоді грала якась там сім'я. А так влада абсолютно допомагає, виділяє гроші, і вони тут дуже класно. Прям дивишся, лісочок там, і видно, не знаю, кошиків з 8-9. Тобто це вже десь 20% тих, що в нас в Україні всіх є <laughs> стаціонарних кошиків. Будиночки отакі в основному, одно- або двохповерхові. Машини всі на електриці їздять, більшість. Звати його Глен. Прям я дуже йому вдячний. Возить мене нісанчик такий електричний. Ми живемо від курсу, там, де буде сам турнір, то десь 30 хвилин їхати. Це в іншому місті. І я не знаю навіть, де би я там шукав, як доїжджати, добиратись туди і де там жити. І це все дуже дорого. А так, прям мені дуже повезло, я дуже вдячний. По самому турніру це DGPT, Disc Golf Pro Tour, американський, але ліга європейська і Silver це. Я зареєструвався ще зимою і там відкрився спот. Зараз всі місця зайняті, більше 100 людей, 135 зареєстровані і ще й в листі очікування. Відповідно, конкуренція буде дуже сильна. Потрібно було реєструватися навіть на тренувальні раунди. Відкрили реєстрацію на вівторок, середу, четвер. Я зареєструвався на свій час, зі мною ніхто не зареєструвався. Я думаю, просто ще не приїхали на середу деякі гравці, або вони просто не хочуть грати. Ну, бо погода сьогодні супер, завтра вроді би буде дощ, то я не знаю, чи завтра вийде потренуватись. Але сьогодні вдалося, я зареєструвався, пограв, так як він знає курс, то він мені показав. Плюс курс буде змінений під саме цей івент. Добавили там два нових кошика, нові тіпеди зробили довші і складніші, і додали там мандо і так далі. Просто ще мені навіть карту не прислали, і ті сайни, який буде турнір, он уже через півтора дня ще немає. Може, того гравці не знають, як і що грати.
Не реєструються, бо на курсі не було багато людей і виглядало, ніби там група з Естонії десь я бачив здалека, вони там грають. Сільверат, Крісто Райк і ще там, напевно, ще з ними хтось був. І якісь чи то аматори, чи то не аматори, група чотирьох гравців. Я їх догнав, вони мене пропустили, я пішов собі далі кидати. Ну, курс дуже лісистий, прям дуже-дуже. Перепади висоти не сильні великі. Там може 10 метрів вверх, 10 метрів вниз, але воно відчувається. І прям дуже багато лісу. І дуже, якщо ти там метр вліво, метр вправо, то там ялинки, і треба на фейрвеї залишатися, щоб мати шанси. Але багато, і навіть ліс, і там аут. Тобто, якщо тебе навіть в ліс дуже сильно викине, то ще й буде аут. Води нема, є маленька річка, але вона дуже-дуже мілка, і диск можна достати. І, ну, потренувався, є шанси на бьорді, навіть зробив декілька бьорді в тренувальному раунді першими кидками. В принципі, можна атакувати багато кошиків. Але треба буде вирішувати по ситуації. Варто чи не варто. Є такі, що там 135 метрів пар 3, там 140, і дуже важкі пар 4 і пар 5. Прям дуже тонкий фейервей, і там 300 метрів, пар 5. І, ну, він каже, що в них там бьорді ніхто не робить. Ну, я думаю, на турнірі круті гравці точно зроблять. Я десь на пар ішов, кидав, вроді не попав на пар, бугі заробив. Я кидав там десь з 15 метрів на пар. <clears throat> Бо був в мене кік, другий кидок в дерево, і прийшлось викидати на 5 метрів просто назад на фервей. І, відповідно, далі я трошки не докинув, але, ну, може бути. Курс нормальний. Грається легко, дисків жодного не втратив і прикольно. Після раунда мого тренувального на курсі, то, що я граю, Глен мене захотів звозити на свій курс, де він там ним займається. То ми приїхали ще, зіграли. Шкода, загубив ще свій диск один хороший, але нічого. І вон на камні це перша тішка. Заходиш туди, обходиш, і от збудована.
Граємо local club, такий курс. Тут вон камні. Пар 3, 97 метрів, uphill, такий кошечок. А наступний кошик у нас в гори треба йти. Ух, весело. Ці камні, звісно, зовсім незвично бачити. У нас все плоско. І, ну, дерева такі самі, ліс. Там сосни, берези, дуби. А от камні — це щось таке непонятне.
Nanset Disc Golf.
Да, це клуб.
Yeah.
Tee pad. І пішли.
It's the orange thing over there. That's the basket.
89 метрів. Такий кошечок чуть-чуть downhill. Дерева. Табличка, що наступна. Наступна тішка вон. Сходи. Лавочки.
Hey.
Просто якась фантастика. Гори, гори, ліс, куча дерев, кошики. Роблять такі, там, де сходи, роблять з дерева ступеньки і цепочками їх прив'язують. І щоб зручно було спускатися. Прикольно. Це траса з міста до Осло. Нема машин. Ага, от якби <laughs> тішка, от дорога, траса між містами. І ми маємо кошик. <laughs> От там обхилчик.
That's perfect.
Кошик до гори прикріплений. Тунельчик пар 4. Tee pad, там кошик. І такий стендик. Тут табличка і номер. Можна знімати, прикручувати, міняти. Там був кошик. Тут переход до іншого кошика, який ми грали. Але Глен говорить, що тут жили люди колись там 6 тисяч років назад.
18 кошик. Downhill. Тут сейф. Дальше там аути. І дальше вон кошик висить. Біля курсу тут футбольне поле і гаражик. В гаражику вони зберігають обладнання. Ось ще пару кошиків, якась дробілка, всякі стригти, граблі, стригти траву. Це, я не знаю, цемент якийсь, напевно. Тачки, диски, генератор, ще одна штука. Тут ще всяких куча штук. Це вони тіпеди це роблять з дерева, і вон штучна трава, якщо замінити треба. І тачки є, і все, що хочеш. І тут ще стояв квадроцикл такий, чи не шість колес. Вдень люди позбирали, вони залишили вон тачку таку. Вдень люди туди позбирали дерев, ті, хто грали, приходили. І от він вечором, ми зіграли курс, він приїжджає, забирає з курсу лишні штуки. І вивозить їх там кудись, куди треба. Ага, що ще цікаво. Прийшов емейл, але кадді-буки сказали, що будуть пізніше. Всю інформацію там, де можна поселитись, там, де там що, інша якась там інформація, що треба бути, прийти, коли там зареєструватися і так далі. Прикольно, що прислали доступ до закритого сайту, де всі гравці Disc Golf Pro Tour. І там, ну, такий прикольний клубік, якби закритий, <laughs> можна сказати, я туди попав. Там багато інфи для гравців, там окремо папочки по всім турнірам, фотки виставляють. Це, я так розумію, ті всі, що гравці після турніра собі виставляють в Інстаграм, там фотографії і так далі, то з тої бази вони там беруть. Прям всі там ці Dynamic Disc Open, типу всі американські, всі турніри Disc Golf Pro Tour, то там можна передивитися ці фотки і поклацати, і все. І вроді би навіть доступ на рік дають Disc Golf Network онлайн, щоб дивитися.